Проти російських банків у Сумах активісти організації «Кредитний майдан» влаштували акцію з плакатами. Вимагали повернути депозитні вклади українцям. На чому ще наполягали, розкаже Тетяна Юхта.
На проспекті Шевченка біля одного з банків зібралося кілька десятків людей. Їх основна вимога – закрити російські банки в Україні.
Так як у нас на сьогоднішній день з Росією склалася така ситуація, то ми вважаємо, що російські банки не мають права знаходитись на території нашої країни.
Моя супруга, она взяла э, кредит э, валютный на квартиру. И сейчас мы не можем выплатить по причине того, что очень большая, ну, э, сейчас совсем другие ставки, и просто по нынешнему э, курсу невозможно. А государство ничего не делает.
Акція кредитного майдану загальноукраїнська.
Ми, скажімо, зупинимо цю акцію, яку ми вважатимемо довгостроковою, ми її зупинимо, ну, на слідуючих умовах. Це по-перше, щоб керівництво Альфа-банка, як усі, ну, порядні українці, да, визнали Росію, банк, Росію саму агресором по відношенню до України.
Свої вимоги активісти залишили на вході до банку.
Ми хочемо, щоб народ України бачив наші вимоги.
Немає таких?
Чого це їх немає, як вони в нас є?
Не дочекавшись відповіді, там же поставили і цей пакунок. Далі пішли до відділення Національного банку.
Російські банки долой з України!
Там коментарів отримати нам не вдалося, у банках попросили офіційні запити. Про їхні відповіді ми повідомимо в наших наступних випусках новин. Тетяна Юхта, Віктор Лапченко. На часі новини.